Я вирішила сьогодні приготувати піцу для свого внука. Він в мене зараз на канікулах, і він в мене полюбляє піцу. І я вирішила її сьогодні спекти. Для цього от переді мною є просіяне борошно, є молочко, нарізала ковбаску, якщо треба буде, я ще доріжу, от сіль. Тут в мене є майонез, є кетчуп, твердий сир, дріжджі. Ну і крім того, я ще додаю щепотку порошку до печива. Отже, давайте приступимо. В першу чергу я візьму, отут є молоко, двісті грам молока. Я його злегка підігрію і розчиню в ньому четвертинку палочки дріжджі, двадцять п'ять грам. От я підігріла молочко. Зараз я розкрушу тут дріжджі, розмішаю. Нехай добре <clears throat> дріжджі розчиняться в молоці. Додам одну столову ложку, додам сюди цукру для кращого бродіння. Так, даю сіль, пів чайної ложечки, додам чуть-чуть порошку. Так, і буду вводити потихеньку муку. Буду замішувати тісто. Додам чотири ложки столових олії.
І замішую тісто. Отже, як бачите, я замісила тісто, воно таке вийшло пухкеньке, гарне. Борошна треба додавати стільки, щоб не було дуже забите, щоб потім було приємно його ту піцу кусати, щоб вона не була твердою. Одним словом, я її зараз розкачаю і викладу на приготовлену противень. Розкачувати ми будемо старатися якнайтонше, тому що дріжджі, дріжджі будуть підростати, щоб вона не була грубою, тому що сама паляничка, вона має бути в нас тоненькою, і тому ми її будемо розкачувати якнайтонше. А далі будемо викладати і будемо дивитися. От у мене є бляшка, я так приблизно приміряю. Бачу, що воно ніби трошечки товстувате. Зараз я, може, чуть-чуть відріжу її тісто. І ще, ще трохи розтачаю. Рівненько, щоб вона кругом була більш-менш однакової товщини. Зараз ми її розкачаємо, будемо викладувати на неї начинку. Можна зробити трошечки такі бортики.
Ну, от, в принципі, готово. Тепер я беру майонез і беру кетчуп. Значить, спочатку я нанесу майонез, цей кетчуп. В принципі, то дуже не має такого значення. І майонез. Зараз ложечкою я то розправлю. Отже, я змазала тісто майонезом і кетчупом і от буду викладати ковбаску. Можна робити просто зі сиром, з помідорами, але він не любить, не любить помідори. Сир любить, помідори ні. І тому я роблю тільки з ковбаскою, зі сиром. Отаке. Ну, самі розумієте, що тут можна використовувати і гриби, і хто що має, то собі і викладає. Звичайно, я би хотіла колись подивитись, попробувати піцу, яку випікають в Італії у тих великих таких п'єцах. Там, напевно, зовсім інший смак в неї, ніж у нас в духовці. За той час, поки я викладаю ковбаску і буду натирати сир, я за... запалила духовку, вона нагрівається до ста вісімдесяти градусів. І не знаю, хвилин двадцять, напевно, будемо засікати час. То залежить від духовки. Так, тут треба трішечки ще дорізати ковбаски, бо трошки замало. Так, виклала я ковбаску, беру терку і на оцій стороні буду натирати сир. Сира не будемо жаліти, щоб вона не була, піца не була сухою.
Зараз я його натру і розправлю і поставлю випікатись. Там в мене ще трішечки залишилося тіста, то я з нього зроблю ще одну піцу, але вже без ковбаси для тих, хто постить. Таких, правда, в нас є на сьогоднішній день не дуже багато, але є. От я натерла сир, так воно виглядає. Я ставлю її випікати і приступаю до другої піци. От я почала розкачувати вже другу частинку тіста. Воно вже пішло пухирцями, почало підростати. Зараз я його тоненько розкачаю, викладу на бритванку і буду робити піцу з помідорами і зі сиром. Пісну піцу. Хоч, звичайно, я сьогодні не слухала по інтернету одного монаха, він розказував, що піст, споживання їжі в піст, це є, їжа має бути простою. Тобто, от зварив гречку, з'їв гречку, зварив що якусь там картоплю, кусочок там оселедця в такий день, коли можна оселедець. Одним словом, вона має бути проста. Оці всі випікання, хоч воно і ніби продукти використовуються е, пісні, але от саме витрачання часу на приготування страви, воно має бути мінімальне. Якнайменше треба догоджувати своєму шлунку і своїм забаганкам. І тоді це буде піст. А коли ми беремо червону ікру і випікаємо там всякі кошечки, і викладаємо червону ікру і масло, або ще щось таке подібне, то це вже не є піст, це вже є догоджування своєму тілові.
Ну, але оскільки мені все одно потрібно внукові готувати щось трошечки краще, то вже виходимо з того, що є. Я вперше сьогодні роблю зйомку. Так от я що хотіла, бо зайшов внук, він мене перебив. Що я хотіла сказати, що сьогодні я вперше роблю зйомку з камери, розміщеної на штативі. Мені діти подарували штатив. І от я, воно мені, звичайно, не привично, я не знаю, як воно буде виглядати потім сама зйомка. Ну, самій цікаво. Якщо буде дуже зле, то я вам того відео не покажу. І так ми змащуємо другу піцу майонезом і кетчупом. Трошки більше треба давати його, щоб воно було таке більш, була вона більш сочною, щоб не була сухою. Так, зараз я викладу на неї помідори. Я ще не вмію так виставити той штатив і не знаю, як воно. Тут я викладаю помідори. А далі буду притрушувати сиром. От моя піца готова, я її ставлю в духовку. Ця піца вже спеклася, вона пропекалася рівно п'ятнадцять хвилин. От вона яка красуня получилася. Зеленю я її посипати не буду, тому що внук не любить зелені. От вона така пропеклася гарно. Будемо смакувати. От моя піца готова. Гляньте, яка вона гарна. По кухні йде такий приємний сирний запах, сирно-ковбасний. Вона дуже гарно пропеклася, така вона вся пухкенька, не пригоріла, не сира, якраз в міру в міру пропеклася. Так що готуйте зі мною, печіть піцу, тіште своїх рідних і отримуйте задоволення від життя. Я вам бажаю всього-всього найкращого. І на завершення ще вам покажу свої гарні букетики.